У селі Лукашівка, що розташоване в Черкаській області, пропонується до продажу добротний цегляний будинок з усіма зручностями. Загальна площа будинку становить вісімдесят метрів квадратних. Тут облаштовано три просторі кімнати, зручну кухню та санвузол. Стан помешкання житловий, що дозволяє одразу заселитися та жити. В будинку проведений косметичний ремонт, вирівняні стіни та стеля. На підлозі акуратний ковролін. Кухня облаштована всім необхідним для щоденного використання, а санвузол повністю оновлений. Нова сучасна плитка та якісна сантехніка створюють комфортні умови для проживання. Будинок має всі комунікації, підключені газ, електрика, водопостачання та водовідведення. Опалення здійснюється за допомогою двохконтурного газового котла. Подвір'я доглянуте і затишне, огороджене добротним парканом. На території розміщено господарські споруди, серед яких літня кухня, яка також підключена до газопостачання, сараї для ведення господарства та гараж для автомобіля. Загальна площа земельної ділянки складає тридцять п'ять соток. Інфраструктура села Лукашівка досить розвинена. Тут працює школа, дитячий садок та медпункт. Придбати необхідні товари можна у місцевих магазинах. Зручне транспортне сполучення забезпечує легкий доступ до навколишніх міст. До районного центру Золотоноша можна дістатися за півгодини на авто, а до Чорнобай всього за десять хвилин. Ціна будинку чотирнадцять п'ятсот. Присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.